Взуття LOWA Zephyr M K два G T X mid T F Ranger Green. Це ідеальний вибір для тих, хто стикається з суворими погодними умовами та складною місцевістю. Ця модель розроблена з урахуванням потреб людей, які часто переміщаються з важким багажем. Посилена основа черевиків запобігає проникненню гострих предметів, забезпечуючи надійність на кам'янистих поверхнях.
Доступні розміри з тридцять п'ятого до п'ятдесят другого розміру з інтервалом у половину розміру, за винятком сорок третього розміру.
Рекомендації щодо розміру. При виборі розміру рекомендується орієнтуватися на піврозміру більше, ніж зазвичай ви носите, так як модель може бути трохи вузькою. Матеріали та дизайн. Поєднання натуральної шкіри із синтетичною тканиною кордура робить черевики легкими та сприяє швидкому висиханню, незважаючи на дощ чи перехід через струмок. Мембрана Gore-Tex додатково забезпечує захист від вологи і забезпечує вентиляцію, що робить взуття непромокаємим і дихаючим.
Технології та комфорт. Шнурівка черевиків має дві пари закритих гачків і одну пару гачків із застібками, яка фіксує шнурки та запобігає їх мимовільному розв'язуванню. Технологія поліуретанової бічної підтримки стопи Monowrap забезпечує стабільність та запобігає випадковим травмам. Бічні ребра жорсткості Monowrap забезпечують як фіксацію стопи, так і довговічність самого взуття.
Інноваційна устілка Climate Control регулює температуру та має антибактеріальне покриття, що запобігає неприємним запахам навіть після довгих прогулянок. Крім того, ці високоякісні устілки забезпечують надійну підтримку стопи та ефективне відведення та виведення вологи. Використання поліуретанової піни в устілці дозволяє знизити вагу взуття та забезпечити відмінну амортизацію, враховуючи при цьому анатомічні особливості стопи. Спеціально розроблені матеріали сприяють створенню оптимального мікроклімату всередині взуття, забезпечуючи комфорт навіть у екстремальних умовах.
Черевики мають підошву Lowa Cross Duty, яка розроблена для відмінного зчеплення на різних поверхнях. Проміжна підошва має технологію Dyna P U від Lowa, яка гарантує відмінне поглинання ударів та відскок, покращуючи загальний комфорт пересування під час тривалих походів. Ніс черевика має спеціальний відросток підошви, який обтікає передню частину черевика і захищає його від ударів.
Підпишіться на наш канал, і ви завжди будете в курсі нових надходжень та відеооглядів товарів у нашому магазині.
Черевики Zephir MID T F також оснащені практичною петелькою на заднику. Ця деталь забезпечує швидке надягання та зняття взуття і робить цей процес ще більш комфортним і зручним для вас.
Інновації та якість. Серія Zephir M K два G T X MID T F поєднує багаторічні традиції та передові технології. Це справжнє втілення німецької якості та інновацій, реалізоване на словацькій обувній фабриці lowa в місті Бошани. Поради щодо догляду. Щоб зберегти привабливий зовнішній вигляд та надійні характеристики черевиків, рекомендується регулярно використовувати спрей для захисту від вологи, який теж можна придбати в нашому магазині.
Компанія lowa пишається своїм продуктом – черевиками Zephir M K два G T X MID T F Ranger Green. Це взуття для тих, хто цінує якість, довговічність та стиль без будь-яких компромісів.
Замовити взуття можна за телефоном, який ви бачите на екрані.